Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, головною темою проповіді Ісуса Христа – Царство Боже. І якщо людина має все здоров'я і дуже морально чинить, всі заповіді виконує і всі моральні правила, але вона опиняється поза Царством Божим, то ні всі її, все її моральне життя, ані все її здоров'я їй не допоможе. Тому що вона пропаде. І то пропаде на вічність. Бо бачимо, Царство Боже не є нагорода за чесне життя. Немає такого, щоб людина прийшла до Бога і поставила йому якусь претензію. Мовляв, я добре жив, і тому Бог не має виходу, він мусить дати Царство Боже. То багато людей так говорять, що а чому я мушу ходити до церкви, я нікого не вбив, нічого не вкрав, людям іншим я зла не бажаю, Бог мусить мені дати Царство Боже. І, наприклад, якщо людина прийде, що вона Богові може сказати? Я нікого не вбив, нічого не вкрав, людям я зла не бажав, давай мені Царство Боже. А якщо Бог скаже, я не хочу, людина не має ніякого впливу. Вона скаже, а то несправедливо, бо я нікого не вбив, нічого не вкрав. Немає такої умови. Тому що умова, по-перше, щоб у Царство Боже увійти, то треба народитися з висот. І тому кожний, хто охрещений, він народився від Духа Святого. Але то не є велике мистецтво лише народитися. Треба оцю свою приналежність до Божого Царства зберегти, не втратити його. І тому апостол Павло каже дуже важливі слова, що оцей дар ми носимо у глиняних посудинах. А це означає, що глина легко б'ється. І коли ти щось у глиняній посудині несеш, мусиш дуже уважати, щоби не розбити. Бо Царство Боже, каже він, не їжа і пиття, а мир, справедливість і радість у Святому Дусі. І ось, дорогі сестри і браття, коли людина народилася з висот, то Царство Боже у ній заклало своє житло.
Але людина покликана це Царство Боже розвивати. І тому дуже часто Ісус Христос порівнює Царство Боже до зерна. Тут є і зерно гірчиці, яке, щоправда, найменше з усіх зерен, але кинути в землю, воно виростає і стає більше від усякої городини, а навіть стає деревом, і птиці небесні гніздяться в ньому. Тобто, хоча зерно гірчиці і непривабливе, і маленьке, то все ж таки з часом воно виростає. Тут і притчі про сіяча, бо Ісус Христос порівнює Царство Небесне до Слова, каже, Слово Царства. Вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, деяке зерно впало край дороги, інше на кам'янистий ґрунт, інше між тернину, а інше на добру землю. А це означає, що треба своє серце готувати до приходу Царства Божого через Боже Слово, щоби це Боже Слово прийняти, щоби його плекати, зберегти його, співпрацювати з ним. Не буває такого, щоби людина не співпрацювала зі Словом Божим, не пам'ятала його, а Царство Боже розвинулося. Тобто не вистачить лишень охреститися. А також треба навчитися і чекати на прихід Царства Божого. Тобто оті результати, то не є лишень наші зусилля, бо Царство Боже діє у середині людини. І тому каже Ісус Христос, що Царство Боже, воно подібне до чоловіка, який кидає насіння в землю. Чи спить він, чи встає, насіння те кільчиться і росте, а як чоловік і сам того не знає. Сама від себе земля приносить спочатку паросток, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. І тому дуже важливо навчитися терпеливості в духовному житті. Не так, як деколи наші люди люблять говорити, кажуть, та я щось не розумію Святе Письмо, не розумію, тому й не, не читаю. Та то треба терпеливості в духовному житті. Та то треба один раз, другий, та то треба запитатися, треба зацікавитися. Без оцього нашого внутрішнього зацікавлення і захоплення, здивування Богом і Божим Словом ми не рушимося у напрямку зростання Божого Царства у нашому серці. І ось, дорогі сестри і браття, коли Ісус Христос, Цар, зацарює у людському серці так, що Його Слово стане найголовнішим для нас, що ми все покинемо лише, щоби Слова Божого дотриматися, тоді це людське серце стане територією Божого Царства. А як ми сказали словами апостола Павла, Царство Боже – це не їжа і пиття, а мир, справедливість і радість у Святому Дусі. То такої радості, спокою і впевненості ніхто і ніщо не може нам дати, як Боже Царство, яке в силі приходить через Боже Слово. І тоді людина опиняється в зовсім іншій дійсності. Очевидно, що ті самі дерева, ті самі будинки і ті самі люди, але дійсність вже інакша, інша. Бо вона вже приналежна до Божого Царства. Тому завжди собі пригадуємо, як то Ісус Христос говорить про Боже Царство, як воно повинно зростати. Бо Він порівнює його не до вже готового виробу, а Він порівнює Боже Царство до зерна, яке кинуте у людське серце починає зростати і людину із середини перемінювати. Слава Ісусу Христу!